Час новин на дніпро ТВ, у студії Дмитро Херлов. Вітаю. Напередодні ввечері ворог накрив артилерійським вогнем Нікополь. Внаслідок цього постраждали троє осіб, вони отримали уламкові ураження. Двоє з них госпіталізовані, наразі вони у стані середньої тяжкості. Третій постраждалий лікуватиметься амбулаторно.
У місті пошкоджені вісім приватних будинків, дев'ять господарських споруд та понівечена лінія електропередач. Вже вночі агресор ще раз обстріляв місто та пошкодив одне з промислових підприємств. На щастя, минулося без постраждалих.
Не лише дрони і пікапи. Дніпро продовжує надавати підтримку Збройним силам України та залишається лідером у цьому питанні. Коштом міста для наших оборонців закуповують автівки, комп'ютерну техніку, тепловізори, прилади нічного бачення та багато іншого.
Это много всего того, что город закупает и передает э, нашим вэ эс у. И это все делается от имени наших граждан, от имени наших земляков и жителей Днепра. Поэтому мы все в этом участвуем. Это не то, что Корбан помогает, или Филатов помогает, или какой-то штаб помогает. Это помогает, это помощь всех жителей нашего города нашим вооруженным силам, для того, чтобы они нас защищали и обеспечили нам мирное существование в городе.
Це місто двічі було в окупації. Дев'ять років тому Сєвєродонецьк вперше звільнили від російських окупантів. А понад рік тому переважна більшість місцевих мешканців стали переселенцями. За оцінками української влади, окупанти зруйнували всю критичну інфраструктуру та пошкодили дев'яносто відсотків будинків у місті. Втім, сєвєродончани, які оселилися у Дніпрі, мріють про повернення додому, щойно рідне місто вдруге звільнять.
В случае сопротивления будете уничтожены. Шансы выжить равны нулю. Подумайте о своих детях, близких, которым вы нужны.
Таке повідомлення Тетяна отримала двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ще більше місяця вона перебувала у рідному Сєвєродонецьку, організовувала евакуацію людей. Під час першої окупації міста у чотирнадцятому в її сина був випускний. Школярі тоді одягнули жовто-блакитні стрічки.
І хтось з хлопців почав співати гімн. І всі як один піднялись і заспівали. Звісно ж, там були присутні із автоматами, почали шукати, хто це розпочав. Ми того хлопця почали прятати.
В березні дві тисячі двадцять другого російська ракета влучила у будинок родини Тетяни. Місто обстрілювали майже цілодобово. Люди тікали під ворожим вогнем. З собою брали тільки найнеобхідніше.
Ми тільки людей завели з діточками, інвалідів.
І тут починають, ми бачимо, як летять на нас ракети. І автобуси стоять, ще люди підтягуються, сідають.
Тетяна зупинилася у Дніпрі. Тут продовжує допомагати землякам. Працює в хабі Сєвєродонецької громади. Сюди переселенці з Луганщини приходять за юридичною, психологічною підтримкою. Їм допомагають із працевлаштуванням. Є черговий лікар. Раз на місяць переселенцям видають продукти, побутову хімію, є можливість підібрати собі одяг.
Також у нас цифровий хаб є, де е, отримують люди послуги ЦНАПу. Вони е, можуть здати там документи за зруйноване майно своє.
Сирена лунає під час прийому пацієнтки. Ще є час, щоб спуститися в укриття. У Дніпрі працює ціла лікарня переселенка з Сєвєродонецька. Вікторія, як і багато співробітників медзакладу, теж переселенка.
Працюється нормально. Додому хочеться. Всі живемо в надії повернутися.
Пацієнти Сєвєродонецька продовжують лікуватися у своїх. Втім, ці спеціалісти приймають і дніпрян, і переселенців з інших тимчасово окупованих міст. Анатолій отримав травми в Маріуполі.
Гарне обслуговування, поэтому как бы, ну, мы, скажем так, в связи с сложившихся обстоятельств постоянные клиенты.
Тут ведуть прийом ендокринологи, травматологи, хірурги, терапевт, гінекологи та інші вузькопрофільні спеціалісти. Є денний стаціонар. До команди сєвєродончан приєдналися і колеги з інших окупованих міст.
Ми дуже дякуємо, що нас тут прийняли, що ми маємо змогу тут і працювати. І до нас вже ж ходять і місцеві жителі, дуже нам дякують. У нас працюють і лікарі теж з міста Дніпра.
Так нам приехала посылочка, которую нам передавали для военных, связанными носками. Но приехала она аж в начале лета и поедет к нашим ребятам, наверное, уже ближе к зиме, если это все не закончится.
Корінний сєвєродончанин Євген залишався в рідному місті до квітня. Купував хліб і розвозив людям у сховищах. Під час першої окупації міста не виїжджав.
Когда сепаратисты поняли, что, так сказать, проигрыш неизбежен, они просто убежали вот так вот. И люди вышли на площадь и радовались. При, приехали военные, установили украинский флаг.
Зараз Євген допомагає мешканцям прифронтових міст і селищ у Донецькій та Луганській областях, організовуючи гуманітарні рейси. Розвозить продукти, гігієнічні засоби, медикаменти, корм для тварин. Підтримує військових, хоча, каже, донати на армію суттєво зменшилися.
Не понимают люди, наверное, что благодаря ребятам они живут и так, как они живут, в относительно спокойных местах и в относительной безопасности. Полнедели, ну, большую часть находимся в Запорожье, в Днепре, работаем, зарабатываем деньги, уже э, собираем посылки, собираем продуктовые наборы, корма для животных.
Євген, Тетяна і Вікторія чекають на друге звільнення Сєвєродонецька та намагаються, як можуть, наближати перемогу. Всі троє кажуть, мріють повернутися додому.
Воді в Кривому Розі та Нікополі бути. Найбільше будівництво водогону за час незалежності України триває вже місяць. Роботи мають колосальний масштаб. Перед фахівцями постала дійсно складна задача – забезпечити людей водою в найкоротший термін. На якому ж етапі будівництва водопроводу та коли його завершать, Артем Мороз розкаже.
Попри дощ, робота кипить. Фахівці будують водогін до Кривого Рогу. Загальна протяжність саме цієї ділянки двадцять шість кілометрів. Водогін постачатиме чотириста тисяч метрів кубічних води на добу.
Зараз відбуваються роботи по влаштуванню основи під трубу. Майже на всій ділянці вже є викопано траншеї. На зараз вже спаяно у нас дев'ять кілометрів пластикової труби.
Такого будівництва не було, ми рахували з сімдесят восьмого року. Тобто таких водогонів не бува-, не будували більше сорока років.
Швидкість виконання робіт має велике значення, адже після підриву російськими терористами Каховської ГЕС мешканці Нікополя та Кривого Рогу частково залишились без водопостачання.
Я вот, например, живу на пятнадцатом этаже, то у меня с водой вообще. Даже тут по часам, там с восьми до десяти вроде бы как дают ее, да, но ее просто до меня не хватает.
Ігор ділиться, без постійного водопостачання життя стало значно складнішим.
У меня двое детей, как я с водой, ну вообще, сами должны понимать, что помыться, постирать там.
Проблеми з водопостачанням торкнулися ледь не всіх жителів міста.
Якщо це дев'ятий етаж, то може у нього води не бути. А якщо це до третього етажа, четвертого, то вода є.
Ну, є, да, у знайомих, що є погодина, є такий район, знайомий автовокзал, там взагалі води нема.
Саме для вирішення цієї проблеми і розпочали будівництво нового водогону. Починається він з річки Інгулець. Саме тут братимуть воду для Кривого Рогу.
Зараз у нас річка, основне русло річки перекрито, іде забивка шпунтов Ларсона. Це для того, щоб укріпити узбіччя, укріпити берегову лінію. І буде облаштована саме насосна станція на цьому місці, буде проводити водозабір.
Далі довгі шістнадцять кілометрів мережі, які треба спаювати. Температура стика двісті двадцять градусів.
Виставляють апаратуру, правильну температуру в компресорі для того, щоб пайка проходила іменно в той температурі, яка потрібна.
Тобто вони зараз збільшують температуру, щоб труби плавилися, так?
Так, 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 щоб виставити паяльний апарат, який ви тільки що бачили, його опустили вниз. І після цього буде вже йти вже хімічний процес.
Труби замовляють із Європи, і вони з пластику, тому служитимуть довше металевих. За добу прокладають приблизно кілометр таких труб.
Вся труба йде тищовка, яку ви зараз бачите ззаді мене. Проходиться на відрізки шістнадцять і три кілометра.
На ній забезпечено десять бригад на даний момент, які виповнюють цю роботу.
Майстри кажуть, попри масштаб проекту, роботи йдуть в необхідному темпі.
Перша ділянка запланована, що до кінця серпня. Перша труба вже надасть приблизно сто тисяч кубічних метрів води до міста Кривий Ріг.
Завершити будівництво планують восени цього року. Подібні роботи ведуться і у Нікопольському районі. Там об'єми робіт значно більші, адже ділянка майбутнього водогону приблизно сто п'ятдесят кілометрів.
Нова відмостка, шви та світло в під'їздах. На Янтарній відремонтували будинок за зверненням містян до міського голови Дніпра Бориса Філатова. Всі роботи виконували паралельно, завдяки чому їх вдалося завершити в максимально короткий термін. Як наразі виглядає будинок, дивіться далі.
Ну, я не, не, не ожидав, що так швидко. А ну, це саме. Шви, де то я знаю, за тиждень зробили.
Федір – мешканець багатоквартирного будинку по вулиці Янтарній. Чоловік каже, багатоповерхівка давно потребувала ремонту.
Зробили отмостку і то, утеплили цоколь. Що ще? Міжпанельні шви у, у, ето, утеплили. І холодну воду зробили.
Окрім цього, провели роботи у під'їзді.
Освітлення є. На кожному, на кожному етажі на площадці теж таке саме зроблено. І на вході.
Подібні роботи проводяться й у інших багатоквартирних будинках міста. Прохання провести ті чи інші роботи надходили від містян під час особистих прийомів міського голови Бориса Філатова. Очільник міста надає доручення профільним комунальним підприємствам провести обстеження та виконати необхідні роботи.
Мешканці цього будинку звернулися на прийом до міського голови з проханням виконати ремонтні роботи по трьом пунктам основним. Це вимощення навколо будинку, цоколь та заміна електричних систем. Загалом на виконання всіх робіт пішло десь місяць, може, може півтори.
Щоб отримати допомогу, телефонуйте на гарячу лінію Дніпровської міської ради.
Затишок дніпрян. У Дніпрі завершують роботи з оновлення зелених зон. Наша знімальна група побувала у сквері імені Янгеля. Що там зробили та як дбають про комфорт містян? Дивіться у сюжеті Ксенії Штомпель.
Алея до реконструкції була вкрай занедбаному стані. Оце тільки посередині йшов асфальт з колдобинами.
Лариса Анатоліївна – корінна мешканка району Янгеля. Каже, на її очах занедбана ділянка перетворилась на охайне місце відпочинку.
Були гори сміття, що ногу не можна було поставити десь і пройти по цим горам сміття між деревами і всім на світі. Кожен крок у цій реконструкції узгодували з громадськістю.
Ми вибирали, ми перевіряли з нами, ем, якісь поради ми давали, узгоджували проекти. Ем, е, Даже ото бруківку, яку ви бачите, оце кольори, які ми теж підбирали, ми теж підбирали на цю бруківку. Е, дуже були довольні.
Тут встановили нові лави, облаштували дитячий та спортивний майданчики, зробили зону для прогулянок. Наразі комунальники озеленюють тамтешні клумби.
Висаджуємо для дніпрян квіти, для того, щоб дніпряни милувались.
Нещодавно тут зробили найголовніше – подачу води для поливу рослин.
Вода поруч. Тут не було води, але завдяки ка пе «Міська структура», ну, ми зробили включення, врізались, о, і тепер у нас є де підключатися, от, і поливати квіти, поливати все, що потребує води.
Пан Михайло вже сім років дбає про цей сквер. Каже, раніше машина привозила воду раз на тиждень, без поливу все засихало.
Поставили крани, зробили виход до верху, для того, щоб було зручно підключити ось таку шлангу. О. І щоб користуватися водою можна було зручно. У нас є вода.
Окрім цього, у сквері подбали і про безпеку.
Ми обезопасили містян, а особливо маленьких містян наших, від дороги. Ми встановили там невеличкий паркан для того, щоб їх захистити, щоб вони не вибігали з дитячого майданчику і не біжали під колесом автомобілів.
У свою чергу комунальники звертаються до містян із проханням не вандалити і дбайливо ставитись до комунального майна.
Далі коротко про ситуацію у Дніпрі. У зв'язку з проведенням аварійних робіт на вулиці Калинова, тридцять сім, тимчасово припинено водопостачання у будинках з тридцять сьомого по сорок сьомий по згаданій вулиці. Також аварійні роботи йдуть за адресою вулиця Стара Пристань, сімдесят, через що припинено водопостачання у будинках з третього по сімдесятий. Водопостачання відновлять по завершенню робіт. Більше інформації на сайті і телеграм-каналі дніпро ТВ та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Якщо виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтесь і до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. В телеграм-канал можна писати цілодобово.
І наостанок повідомляємо, що за добу у місті на світ з'явилося двадцять два немовляти, вісім дівчаток та чотирнадцять хлопчиків. Двох дітей народили жінки-переселенки. Далі традиційно поспілкуємось з гостем у студії, тому не перемикайте. Сьогодні нашою гостею є помічниця директора ка пе «Теплоенерго» Анастасія Сухіна. Пані Анастасія, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Дякуємо, що завітали. Ви сьогодні за дорученням міського голови відвідували не одну локацію, була у вас така серйозна перевірка.
Так.
Давайте розпочнемо одразу з першої, де ви побували з самого ранку, що вдалося побачити і що ви перевіряли.
З самого ранку ми проінспектували укриття, а саме його належний стан та доступність для всіх містян. Саме таке завдання стоїть, е, поставлене Борисом Альбертовичем, е, щоб всі мешканці в будь-який час, вночі, під час повітряної тривоги могли спускатися і знаходитись в укритті. Саме це і інспектували. Подивилися, що укриття за адресою проспект Лесі Українки, тридцять шість, це навчальний заклад, е, облаштовано на гідному рівні, є все необхідне. Є запаси і питної води, є печиво, е, є вогнегасники, м, Wi-Fi. Кажуть, що, е, пере-, я акцентувала увагу, чи можуть люди спускатися саме вночі. Так, є черговий, який знаходиться цілодобово, вказаний його номер теле-, м, том-, номер телефону перед входом у сам заклад. Є туалетні кімнати, є декілька виходів. Е, звернула увагу на наявність, е, аварійного освітлення. То все є. Є і, м, медичний куточок, тобто для, е, першої допомоги є все необхідне.
Ну, тобто ви задоволені перевіркою цією, чи були якісь зауваження все ж?
Так, задоволена це. Е, вони сказали, що там ще роботи тривають, і до першого вересня вони планують їх завершити. Також сказали, що до першого серпня вже буде облаштовано, е, і генератором укриття. Е, в принципі, зауважень як такових і не було. Укриття невелике, воно роз-, е, розраховане на сто п'ятдесят осіб. Це і з персоналом, е, навчального закладу, і з здобувачами освіти.
Далі ви відправилися до котельні.
До котельні, так.
Давайте переходити саме до цієї локації. Я знаю, що ви перевіряли не лише котельню, а щось і на дворі.
І ще. Так, правильно. Сьогодні ми перевіряли доруч-, виконання доручення міського голови, а саме завчасна підготовка до опалювального сез-, сезону та впровадження енергоефективних заходів. Сьогодні відбувалися на території котельні Чечелівського району, яка опалює, е, десять житлових будинків та вісім навчальних закладів. Це і, е, дитячі садочки, і школи, і там професійні технічні училища.
Ізолюють, ізоляція дуже важлива, оскільки за, за допомогою цих робіт, проведення цих робіт, ми уникаємо теплових втрат. Роботи проводяться взагалом по всьому місту, не тільки на територіях котельнях, котелень та теплорозподільчих пунктах. Також відпрацьовуються і пропозиції громадян, які надходять до нас. Тобто ми спочатку складаємо всі скарги, об'єми робіт і проводимо роботи. Хочеться акцентувати увагу, що саме такий вид робіт ми можемо проводити за сприятливих погодних умов, тобто восени, коли морозна вже стійка погода стоїть, холодна, відновлення утеплювача проводити неможливо. Тому якби працюємо зараз по всьому місту, не тільки на котельнях, як, як я кажу, а й за заявками наших мешканців.
А що стосується безпосередньо котельні, яка проблема була там?
Ми звернули увагу, ми ж новий досвід у нас є. Працювали в екстремальних умовах, дуже важкий був опалювальний сезон. Ми пройшли його гідно, безумовно набили шишки, провели роботу над помилками. Дуже чутливе виявилося котельне обладнання, це котли і насосне обладнання. Тому зараз саме там цьому приділяємо особливу увагу. Сьогодні в котельні проводилися ревізійно-ремонтні роботи насосного агрегату для того, щоб попередити якісь аварії вже під час проходження опалювального сезону. Тобто, щоб у нас був і резервний насос, якщо один, наприклад, вийшов з ладу там, під час відключення електроенергії, я кажу, наприклад, то у нас буде резервний насос, який буде циркулювати теплоносій до наших споживачів.
Зрозуміло. Мої колеги сьогодні були разом із вами, знімали вашу перевірку. Що можете сказати стосовно цього відео, пояснити трошечки нашим глядачам?
Ми поспілкувалися з працівниками, з ремонтниками, обмінялися з ним враженнями, знаєте, як пройшов, як пройшов період, що було найважче, чи не перестали вони, знаєте, там, любити свою роботу, тому що все-таки це було дійсно серйозні випробування. Ні, всі працюють, ви знаєте, всі задоволені, так, сказали, що було важко, але зараз працюють, ну, більш активно для того, щоб вже з новим досвідом війти в новий опалювальний сезон.
Пані Анастасія, давайте поговоримо взагалі про підготовку до опалювального сезону. Ви вже трошечки розпочали. Втім, я хотів би спитати, які ще роботи проводяться і чи встигаєте ви у зазначені терміни?
Підготовка до опалювального сезону – це цілий комплекс заходів. Це і відновлення ізоляції, як ми бачимо, і ревізій, ревізія насосного обладнання, там, де вже неможливо проводити ремонтні роботи, тобто обладнання вже повністю вичерпало свій ресурс, замінюється на нове. Це стосується і котлів, і насосів, більш енергоефективних. Також замінюються аварійні ділянки трубопроводів опалення. Ну і, безумовно, про генератори, тому що ми готуємося до будь-яких сценаріїв негативних.
Ви маєте на увазі Не дай Боже, повторення сценаріїв з атаками на критичну інфраструктуру.
Так, ми готуємося і до можливих обстрілів, ну і, безумовно, до відключення електроенергії.
Скажіть, будь ласка, чи багато ще вам доведеться зробити? Я маю на увазі ремонти, можливо, заміну обладнання.
З урахуванням того, що ми одразу починаємо підготовку до нового сезону, тобто в березні завершили, там березень-квітень, тому що деякі там медичні установи ще отримують теплоносій, ми одразу вже готуємося до нового сезону. Станом на сьогодні ми вже готові на шістдесят сім відсотків, тобто вже більше половини виконано. Безумовно, ще залишається у нас і час до вересня, я думаю, що десь до середини вересня, там, до перших чисел, можливо, ми вже будемо готові там, ну, на дев'яносто дев'ять відсотків так точно.
Зрозуміло. Важкий рік не лише для працівників теплоенерго, і взагалі для усіх громадян України.
Так.
Ціни стають більшими, в тому числі, напевно, виникають складнощі з оплатою комунальних послуг у містян. Давайте поговоримо про борги, проблема, яка має дві сторони завжди, і е, зі сторони мешканців важко, важко і з вашого боку також. Які цифри наразі і що з цим робити взагалі, на ваш погляд?
Станом на сьогодні у нас заборгованість містян складає один мільярд триста вісімнадцять мільйонів. Для порівняння, опалювальний період ми завершили з цифрою один мільярд шістсот мільйонів. Тобто все-таки люди сплачують, хтось розраховується за минулі періоди або за минулий період, хтось створює запас вже на новий опалювальний сезон. Таких людей, я не можу сказати, що це там прям повальна тенденція, але вона існує. Я чую від людей, вони телефонують і питають, там, чи пройшов мій платіж, я хочу сплачувати наперед для того, щоб восени і взимку трошки розвантажити фінансовий бюджет, ну, сімейний бюджет, скажімо так.
Ну, сплата наперед – це зрозуміло. А що робити тим, хто наперед сплачувати не може? Які є варіанти для того, аби все ж таки залишатися з теплом, залишатися з вашою послугою, якою ви надаєте, і при цьому якимось чином сплачувати?
Ми завжди пропонуємо, ми завжди йдемо на зустріч. Ми пропонуємо укладати договори реструктуризації. На сьогодні уклали договір у кількості, договори у кількості шістдесят вісім штук на суму один мільйон триста вісімдесят тисяч гривень. Ми розуміємо, що це не зовсім співставні цифри, якщо брати заборгованість і реструктуризацію, але все одно ми вдячні тим людям, які звертаються і укладають договори. Також є, діє програма, що в опалювальний сезон, наприклад, якщо людина не в змозі е, сплачувати повну суму нарахування, вона може до нас звернутися в абонентський відділ, який знаходиться на Королеви, вулиці Королеви Єлизавети другої, п'ятнадцять А, це колишня вулиця Глінки, і написати заяву, що вона буде сплачувати цілорічно, тобто і в міжопалювальний період певну суму, там п'ятсот тисяч гривень, тисяча п'ятсот гривень. Тобто таким чином ми також йдемо на зустріч тим людям, які опинилися, ну, в скрутних фінансових умовах.
Скажіть, будь ласка, ось ця формула, про яку ви кажете, стосовно реструктуризації боргу. Ви назвали різні суми, які людина може сплачувати. Яким чином ці цифри визначаються?
Тут вже індивідуальний підхід, це е, працюють наші фахівці з, з абонентами, відділ абонентського обслуговування, саме я адресу назвала.
Вони дивляться на доходи сім'ї, тобто на можливості, і вже від цього знаходиться якесь, ну, найоптимальніше рішення як для нас, так і для споживача.
Зрозуміло. І моє останнє питання, навіть не питання, а таке прохання до вас оцінити тезисно сьогоднішнє ваше чергування, чи задоволені ви загалом, і які взагалі у вас плани на майбутнє і ваші відчуття щодо ситуації, яка буде складатися взимку у Дніпрі.
Мені здається, що після цього опалювального сезону наші комунальники вже нічого не бояться. Тобто ми відпрацювали, знаєте, такі негативні сценарії, які були, коли була, там, були перебої з водопостачанням, і у нас був підвоз води нашими іншими комунальними службами, де це можливо. Безумовно, ми готуємося і, як я вже сказала, до можливих обстрілів і до відключення електроенергії, і ми плануємо встановити до опалювального сезону близько двохсот п'ятдесяти генераторів. Це як на котельних, так і на теплорозподільчих пунктах. До речі, люди вже на це звертають увагу і телефонують, питають, що ви там бетонуєте, навіщо ви це робите. Коли кажуть, що це генератор, всі кажуть, що питань більше немає. Ну, хтось, звісно, там негативно ставиться до цього, як завжди у нас різні е, враження у наших мешканців. Як я оцінюю сьогоднішнє інспектування? Дуже позитивно, бо я поспілкувалася, знаєте, з людьми, почула, побачила їхній настрій, які плани тільки працювати як на комунальному фронті, так і наближати нашу перемогу.
Дякуємо дуже, що завітали. Друзі, нагадуємо, що ми щойно спілкувалися з Анастасією Сухіною, помічницею директора ка пе «Теплоенерго». І на цьому наш випуск завершено. Підписуйтесь на канал ДніпроTV та на наші спецпроєкти. ку ар-коди на екрані. Якщо дніпро ТВ зникає з телеефіру, ми працюємо в Ютубі, Телеграм-каналі та на Фейсбуці. На все добре, до побачення, бережіть себе та своїх близьких. І пам'ятайте, попри все, ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!